Привіт! Сьогоднішня тема – як зберегти молодість без дорогих процедур, а якщо іще простіше, абсолютно безкоштовно. І чи це можливо? Та можливо. От дослухайте до кінця, і ви впевнитесь, що так це працює. Але не просто дослухайте, а і щось зробіть в принципі. І якщо вам зараз 20, 25, 30, то повірте, коли вам буде за 40, то ви гарантовано будете виглядати років на 7 молодше. Якщо ж ви моя однолітка, плюс-мінус, і вам під 50, то якщо вже зараз почнете оці всі безкоштовні мої поради випробувати на собі і робити щось для себе, також років через 10 ваші однолітки будуть питати, що ти собі колола і чи ти зробила собі підтяжку обличчя. Але трошки сил треба буде додати. І ще, сьогодні буде жорстко, але чесно. Тож, якщо ваша нервова <laughs> система не витримає, ну, вибачайте. Та буду казати, як є. Я Наталя, власниця бренду косметики, який знаходиться в Києві. І як би мені не хотілося вам сказати, що почніть доглядати за собою, почніть на себе щось намащувати, це буде неправдою. Тому що я абсолютно впевнена, що головний секрет краси – це те, що ми їмо. От уявімо, у вас є квітка, і ви одну поливаєте хорошою джерельною водою, додаєте туди періодично добрива, її чистите, ці листочки протираєте, і в іншу квітку ви ллєте пепсі, колу, фастфуд якийсь кидаєте, якісь огризки, цукор туди кидаєте. Що буде з цією квіткою? От приблизно те ж саме відбувається і з вами, з вашим тілом і вашим обличчям. Бо з однієї сторони ти одну секунду відчуваєш в роті отой смак солодощів, наприклад, або смак ковбаси. І насправді ж зараз ти відчуваєш уже не смак ковбаси, а смак глутамату натрію, який підсилює тобі той смак. Дуже багато рафінованих продуктів або продуктів швидкого приготування, які ми зараз купуємо, бо часу ж нема. І якщо ви почитаєте склад, ви всюди побачите той самий глутамат натрію. Це, іще раз, підсилювач смаку, який дає більш насичений, стійкий такий смак, але насправді він має височезний глікемічний індекс, і ця їжа не є здоровою. Тому, чесно, як є. Будете в себе кидати всіляке лайно, виглядатимете приблизно трохи краще. Я уявляю, як зараз частина людей просто мене обматюкала і Різко закрила це відео. Але, дівчата, ну, воно так і є. Я колись сказала, що ви самі робите своїх дітей каліками, коли купуєте їм солодощі, оці всі якісь сосульки, желейні мішки, <laughs> купуєте морозивко з магазину, а не з дійсно хороших якісних вершків. Коли ви намагаєтеся зробити їм добро, а насправді ці діти уже з маличку робляться каліками. Тож, по факту, треба признати, чим якісніша буде ваша їжа, ваша, ваших дітей, вашого оточення, тим гарніше будуть виглядати всі. Ще така штука, як бодіпозитив. Я в нього не вірю. Я от абсолютно впевнена, що якщо будь-якій людині, яка бодіпозитивиться і яка має зайву вагу, запропонувати, чи хочеш ти повернутися в своє нормальне тіло без зайвої ваги, щоб вона тобі не заважала, чи хочеш ти залишитися в тому бодіпозитиві, от в такому, і тобі важко піднятися на третій поверх, абсолютно 99,9% захоче повернутися в тіло нормальної середньостатистичної людини. Тому контролюємо свою їжу, дівчата, бо це дуже сильно відображається на нашому зовнішньому вигляді. От навіть з досвіду клієнтів, якщо клієнт купує косметику і приходить і розказує, що я не бачу результату, от мені зразу хочеться спитати, а що ви їсте? А ви ведете здоровий спосіб життя? А у вас є хоч якась фізична активність в вашому житті? Бо якщо ти думаєш, що ти будеш в себе закидати все підряд, але намастишся кремом і або ж підеш і вколиш якісь уколи краси, і зразу станеш красунею, ну ні, це так не працює. Більшість зірок голлівудських, вони ж всі контролюють свою їжу. Якщо ви почитаєте, вони харчуються правильно, займаються спортом, ведуть здоровий спосіб життя. І тільки тоді оце все в комплексі дає такий результат, коли вони виглядають на 10-15 років молодше. Якщо ж просто змінити харчування, то мінус 5 років гарантовано. На друге місце я би поставила нормальний сон і емоційний стан. Знаю, ми живемо в Україні, де той нормальний сон, де той емоційний стан, але тут або ти контролюєш себе, або ж ти відпускаєш. Я абсолютно впевнена, що якщо ви жінка біля 40, то вже знаєте, що от не поспала день нормально і на наступний день просто плюс 5 років. Якщо ж виспалася, не нервувала, якщо в тебе все добре, ти виглядаєш або ж на свій вік, або ж молодше. Це безкоштовно. Це можна контролювати. І я вважаю, що спати треба лягати максимально рано. Якщо є така можливість, змініть свій графік. Лягайте раніше, вставайте раніше.
Це працює, це працює на вашу молодість, це дійсно дає результат. Чим пізніше ми лягаємо, тим гірше візуально ми виглядаємо. І тут уже тільки від вас залежить, чи зробите ви це для власної краси, чи не зробите. Можливо, мені зараз в коментарях прилетить, що ви такі поради даєте, але, дівчата, якщо ви зайшли на тему, як безкоштовно виглядати молодше і як взагалі класно виглядати, то ось вам такі поради. І це працює. Питання в тому, чи хочете ви це втілювати в життя, чи хочете, можливо, скролити TikTok до першої години ночі. Тут тільки вам вибирати. Що ж стосується нашого емоційного здоров'я, то тут знову ж таки за вас ніхто ваше здоров'я це не налаштує. Ніхто тобі не вкладе в голову високу самооцінку, якщо ти сама собі ту самооцінку не піднімеш. Хочеш нервувати – ти вибираєш цей шлях. Хочеш жити якесь більш спокійне життя, ти також його вибираєш. Я вже про це розповідала в минулих відео і ще раз скажу. Я, як і ви, більшість з вас живе в Україні. Я живу тут постійно, іноді кудись подорожую, дозволяю собі виїхати, але повертаюсь в Україну знову і знову, бо це мій рідний дім, я хочу тут жити. І я на певному етапі, зразу, от коли почалась війна, я була на Мальдівах. Але всі виїжджали, а я змінила квиточок і полетіла додому, бо вважала, що маю щось робити. Може волонтерити, може там допомагати, я не знала. І от я заїжджала в Україну 28 числа. Я собі сказала, що я не буду нервувати, я просто буду сильною. Потім пройшов час, я сказала, що я хочу жити повноцінним життям, не зважаючи ні на що, бо ви ж пам'ятаєте, були люди, які приходили і розказували, як ти смієш, тут люди гинуть, а ти взагалі живеш те життя. То я вибрала такий шлях. Я вибрала нормальне життя в ненормальних умовах. Це мій вибір, і мені вдається жити це життя таким чином. Та я іноді ходжу, ховаюся від якихось атак дронів. Та я іноді нервую, що у нас поряд прилітає з нашим офісом. Але я не даю у цій темноті проникати всередину мене і жити всередині мене. Десь отут глибоко я позитивна, задоволена життям людина, незважаючи ні на що. От така моя політика, і я вважаю, що це також відображається і на моїх думках, і на моєму обличчі. Тому вибирайте, це безкоштовно. Страждати, жевріти чи жити своє життя і насолоджуватися цим життям. Далі я би поставила фізичну активність. Знову ж, та ліньки, та не хочеться, та це важче, ніж сісти і з'їсти якийсь пирожок. Це важче, ніж займатися фізичною активністю або якимось спортом, важче, ніж нічого не робити. Сидіти і, наприклад, дивитися телевізор. Але тут знову ж, чи ти вибираєш бути здоровою, активною, чи ти вибираєш бути мішком, який сидить на дивані. Якщо мені хтось скаже, що для цього треба купити кросівки, лосіни, якщо хтось мені зараз скаже, що займатися спортом це дорого, то повірте, я от нічого не раджу з того, що не пройшла сама. Не ходжу в спортзал уже більше 1,5 року, взагалі, займаюся виключно вдома. Можу вам показати свої біцепси, <laughs> та я думаю, в принципі, ось відео, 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 як я займаюся вдома, на своєму прикладі я показую. Є у нас відео, де я показувала свій комплекс вправ для ніг. Іноді я просто відтискаюсь від підлоги. Зараз у мене новий челендж, я намагаюся навчитися підтягуватися на турніку. Просто виходила і підтягувалася на площадці на турніку. І не розказуйте, що для того, щоб займатися спортом, треба якісь приладдя. Насправді, зі своєю вагою можна так не займатися, що ти можеш мати прекрасне фізично активне тіло. Безкоштовних роликів на Ютубі, які можна включити і займатися з тренером, який все показує, от просто от так. Я особисто сама включаю, дивлюсь і так само повторюю. Чи треба гантелі? Ні, можна взяти дві пляшки з водою і піднімати ті пляшки, теж з ними тренувалася, коли жила в будиночку, знімала, у мене не було гантелей, то я от таким чином виходила з положення. Знову ж, купити дві гантелі – це не тисячі гривень і не так дорого вартує. OLX вам в допомогу, там взагалі дешево. Безкоштовно робити масажі для обличчя. Особисто я цілий місяць проводила собі такий челендж і робила кожен день масажі для обличчя. От сідала, я писала, що я буду робити 15 хвилин на день, але насправді я робила по півгодини. Я якось включала телевізор, якесь кіно, або можна включити взагалі на Ютубі якийсь масаж. До речі, у мене також вони є, будь ласка, ось є відео, зайдіть, зняла спеціально для вас. І знаєте, що найцікавіше? Мої оці розмовні відео дивиться дуже багато людей. Відео з масажами, ви думаєте, їх дивляться? Майже ні. Чого? Бо треба щось робити. Чи це Чогось вартує? Нічого не вартує. Просто навчись повторювати за мною якісь масажні рухи. І це працює. Це підтягує обличчя. Я навіть от давайте подивимось на мене до, і зараз я сиджу перед вами, у мене навіть тонального крему нема. Я вже все змила, хотіла йти, чесно кажучи, вчити англійську, а потім думаю, піду запишу відео. І от сижу зараз перед вами, ну, без нічого. Тому тільки вам вибирати, чи хочете ви це робити, чи не хочете. Масажі працюють, правда. Масаж гуаша, масаж баночкою. Якщо є трошки фінансів, купіть класну маску. Можете звернутися до мене в Інстаграм, в Дірект, і там працюють менеджери. Підберіть якісну маску. Будь ласка, дівчата, ще раз, от як власник вам, як виробник косметики кажу, читайте склад, не купуйте тільки за банку, не купуйте всіляке ге з магазину, де нема нічого. Краще купіть щось одне, хороше, трошки дорожче, ніж ви купите трошки дешевше, а воно не працює. Нема сенсу навіть мастити на обличчя, аби що. Тому масажі та вправи так, їжа, догляд. Це, звісно, не безкоштовно. Тут треба щось собі все-таки купити. Але хоча б в тому догляді, прошу вас, не вмивайтесь милом. Додайте хоч щось, хоч якийсь очищувальний засіб. Дивіться, знову ж таки, на склад, щоб це були якісь більш натуральні пари. Тому, якщо є можливість, додайте все-таки хороший догляд. Нема можливості, ну, просто потерпіть, можна, як я кажу, знову ж, у нас, наприклад, є чудові креми для рук. І щоб ви розуміли, нашими кремами для рук можна зволожувати обличчя, настільки вони якісні, бо я абсолютно впевнена в тому, що ми туди поклали. Ми використовуємо ті ж самі компоненти, які використовуємо в кремах для обличчя. Тож, якщо нема можливості купити якісний крем для обличчя, теж зверніться до нас, краще купити один крем для рук зволожувальний і користуватись ним для обличчя, для шиї, зони декольте. Додати туди маску і бажано якесь очищення. Отака база дуже позитивно відобразиться на якості вашої шкіри. Ну, якщо зараз можливості нема, цей етап пропускаємо. І ще я би радила не забувати про воду. І краще випити літр води, ніж соку, чаю, кави і що ще там хто п'є, квасу, узвару і так далі. Тому що чим більше ви п'єте, тим більш зволожена і сяюча, і здорова, і гарна шкіра у вас буде зовні. Це безкоштовно. Тому, будь ласочка, не нехтуйте водою і, будь ласка, пийте воду щодня хоча б по 1,5 літра на день, але взагалі правильно рахувати так. Беремо вашу вагу, наприклад, 55 кілограмів, І множимо на 30, що отримаємо 1 літр 800 мл. Оце буде ваша добова норма води, яку треба випивати. Здавалося, 5 простих правил, які дійсно нічого не вартують. Напишіть мені в коментарях, хто з вас всі ці правила виконує. І взагалі поділіться власними лайфхаками, якщо вони у вас є. Розкажіть, чим користуєтеся, що робите для того, щоб виглядати краще, взагалі, які методи використовуєте. Це стандартні методи із нестандартних. Я би ще додавала простукування і масаж якоюсь щіточкою. Чому? Тому що ми набрякаємо, і нам треба як можна частіше оновлювати і покращувати роботу нашої лімфатичної системи. Бо це, як знаєте, як забита каналізація. Якщо ти її не чистиш, то рано чи пізно вона в тебе полється назовні. Навіщо ж нам чекати, коли ми ото набрякаємо, погано потім та шкіра виглядає, наче такою сірою, то, можливо, треба це все попередити. І чим частіше ви робите вправи для набряків, лімфодренажні вправи, оці всі простукування, якщо хочете, напишіть мені в коментарях, і я взагалі запишу такий комплекс, такий повний, як очищувати нашу лімфатичну систему і взагалі як покращувати роботу лімфатичної системи, бо це теж про красу. Це і тіло підтягується, і вода не збирається, а це зайві 2 кілограми іноді буває. Це і гарний тон обличчя, і обличчя те не таке набрякше. Тому, якщо хочете, будь ласочка, я якось для вас це запишу. Що ще можна робити безкоштовного? Ходити, бігати, ходити і слухати різноманітні книжки по саморозвитку і суміщати приємне з корисним або корисне з корисним. Я би додала голодування, бо процеси аутофагії чудово відображаються на нашому обличчі. Ти молодшаєш. Позитивне мислення. Якщо ви звертали увагу, то у людей, яким за 50-60, дуже добре і зразу видно, це хороша чи погана людина. Це от якось от буквально на обличчі в них, по зморшках видно, по цьому виразу обличчя. Ви ж хочете виглядати гарно, привабливо. То хай ваші думки будуть світлими, і це також буде відображатися на вашому обличчі. Не забувайте про посмішку Будди. Знаєте цю посмішку? Коли ти робиш отак. Ходіть з такою посмішкою, медитуйте. Це покращує роботу нервової системи. Це взагалі чудово відображається на внутрішньому стані організму. І, відповідно, чим світліші, прекрасніші ми всередині, тим прекрасніші ми зовні. Я маю надію, Це відео було корисне вам, і після цього ви почнете робити хоч щось для себе. Не нехтуйте, робіть. Пообіцяйте мені в коментарях, що вже буквально з сьогоднішнього дня ви почнете робити. Напишіть, що саме. Дуже дякую, що подивилися, і до наступних зустрічей!